Я думав, боком, бачиш? Залітало як
I'm the type of girl to look you dead in the eye. I'm real as it comes if you don't know why I'm
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Доброго дня! Ми вже знаходимося в місті Березне. Ми вже скупились трошки, купили світловідбиваючі жилетки, прапори, маркери. Що ми ще брали? Взяли димовушок, запалимо. Ще сьогодні має бути такий класний контент. Біля поліцейської машини Іринка буде шину палити. Я думаю, буде класно. Що, наші ласточки стоять, я проїхала сьогодні ротором. І ми вже їдемо на заправку і зразу на аеродром, бо треба строїтися в колону, ми і так трохи пізно приїхали. Кіська.
Кіт, ти маму мав?
Все, ми газуємо. Хоп, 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 хоп. Ми вже на місці. Так, що зараз? Ми вдягаємо прапори. Поки ще й мало людей, то поки ми не будемо робити наш конкурс. Трошки пізніше його, але. 5149X. Казав номера записати. Ну, я записала ВК 7777. Думаю, нормально. <laughs> І в кінці кс-кс. Що за дверка така у нього?
Як у мене в мотоблоці. Дивись, заїжджаєте помаленьку, геть сюди, де є мотоцикли. Зараз всі порозходяться і геть тако проїдете круга, поняв, що вас всі побачили, почули. Поняв, чи на саундтрес, музичку, газуйте, зараз якось акуратно, бо тут, ну, не можна всіх успокоїти. Вересень зараз заїде на Жигулях.
Вересень, я бачила!
Ну, все треба, щоб тут.
Є тут якісь кіпси, я не знаю, що це таке. Дун-дун-дун-дун. Мі. Туда, нахер!
Це контент быстрее знімай, давай.
Вересень! В тебе вже колесо не крутиться. Ой, я не можу. Дрифт і закінчиться дрифтом.
Ні, Закручуйте колеса, короче.
Тепер ще дружненько беремо, піднімаємо.
Да, то ж я ж хотів ефекту появитися.
Все, нічого не знаю, я вдягаю прапора, я знімаю себе.
Я вже бачу, під'їжджають німці.
Дивлю на город, блядь. Німців куча повно-повно, блядь.
Мяу. Ох ти жо, є, є! Поїхав Лео Чмо і Саша Лохман. Щось вони там тусуються. Ще одна заруба. Сказати, що я в шоці, то нічого не скажу. Людина кончила.
Я забув, блядь. Я завтикав.
Ідем клянчить. Ідем клянчить.
Я думаю. А?
Ідем клянчить.
А?
Ідем, ідем, ідем.
Дам клянчить гроші. Да. Ідем. О. А?
Ідем так.
О, іди сюди. Опа. Оце красавчик. Красавчик, братишка. Так, ідемо.
Так, ідем туди.
Ідемо.
Давайте, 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 здаємось на ЗСУ.
Хлопці, хто скільки може, давайте. Не дали. Не жлобіться, ну то що, тобі за вхід в колону давали, а не.
Малий, дайте хоч 5 гривень. На ЗСУ.
Ви давали за вхід в колону, гроші впали в тебе. О, красавчик.
Красавчик.
Пойде, все.
Давай.
Давай.
Кидай, кидай.
Блін, красавчик, братуха.
Давайте, братва, давайте, давайте, давайте.
Клас.
Хто скільки може.
Молодці. Будуще нашої країни.
Хоч 50 копійок киньте.
Всі, хто що скільки може.
Пойдуть. Пойду, я даю добро.
Знімай мене зніми.
І там клянчить.
Да?
Я не вмію говорити, я
А?
Йдем клянчить.
не буду просити.
О, кстати, да. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Прийшли до вас.
Що, як у вас справи?
Прекрасно, чудово, тільки, будь ласка, не знімайте.
Здоров'я, много літа, щоб продавалось вас добре. Тут ще є якісь маги?
Ні.
О, ну поліція, поліція, ну. Я не поняла, що гроші без мене клянчать чи що? Самий главний, блін, халявний клуб. Чули?
Дайте руку пожму.
Все, дві.
Спасибо.
Я тобі так 300 гривень.
Андрій, по-любому кидай, не волнує.
Тебе мелочі в кармані.
Те багато мелочі, кидай давай.
Да.
Я на КПС їжджу, ну що ви розумієте?
Кидай 20 гривень.
Хоча б такого.
Хоча би.
Хоча б.
Ну, хоч до рубля кинь, 50 копійок.
Зараз тобі, блядь, подожди.
Організатор донатить.
Все, що мелочі.
О! Гривня підніметься, гроші!
Яка гривня, ти будеш скинути там мелочі, Ірина.
Давай, закидай.
Все, сип, все, що є, сип.
Давай. Зарядку тоже, да?
Все, що мішає, можеш мені в карман є.
Ні, тобі не дам.
Йдем до поліції. Скажіть, ну і нахуй.
Я документи зараз кажу, показуй, ну.
Так. Слухай.
Поганий приклад подаєте. Всі з номерами, а ви без номера.
Які? Чого?
Чого?
Новий мотоцикл, що я ж купила?
Я знаю, коли ти його купила. А тут хуярик толпою.
Який ти поганий приклад подаєш? Що ти без номерного знаку?
Та я знаю, він казав, що стежите.
Кажу, на мотоцикл, що купила. Я знаю, коли я купила.
Можна номера хоч якого-небудь прикріпити.
Ти поняв? Все.
Нема куди. Казали номера записати. Ну, я записала ВК 7777.
Донати?
Давай зараз я найду куди.
Де донати?
Ні, не треба шукати.
Де Едік?
От хотіли з мене, блин.
Ми робимо. Я на всіх кричу, я розумію, я кричу на всіх. Але чого ви таку, типа, херньою страдаєте, реально?
Пойду жилетку їду, всі буду кричать на всіх. Иду вдіну жилетку, буду сама бігати на всіх кричать, типа, що ай-яй-яй, нельзя, так нельзя. 20 10 лох.
О, два тут хуярики толпою.
Який ти поганий приклад подаєш? Що ти без номерного знаку? Кажу, на мотоцикл, що купила. Я знаю, коли я купила.
Передай привіт 11 кімнаті.
11 кімната, я вам передаю привіт. Зараз пойду вдіну жилетку, буду бігати на всіх кричать теж. Так, все, на дорозі не стоять. Тут тако не ходи. Що, тепер можна командувати? Тепер можна командувати.
А?
Йдемо клянчить. Тепер два прапора в мене, і зараз ми будемо збирати підписи плюс-мінус відомих блогерів Рівненської області, там вже може хтось далі приїхав до нас. Поки в мене тільки на очах то Ілля і цей, як його? Семен, але вже Семена не бачу навіть. Давайте першого підписа ми мого поставимо, тільки треба десь на машинку спертись. Так.
Так.
Ілюха.
І... Да.
Ще один. Ой, кажу маркер, цей, прапор.
Прапор.
Держи.
Давай.
Де Семенів? Та без, ну, типу, да, вроді цей.
Все. І буде нормальний. Натягни на Едік. Так, оп.
Є.
Чи надо?
Все, два.
Да. Все. І буде нормальний донатик, да?
Да, надіюсь, що хтось задонатить нормально. Що, приїхав все-таки, да?
Як тебе не побачив, я не сфоткався.
Ну, то якщо приїхав, то де твоя машина?
Фоткатися не будеш?
Де твоя машина?
Ну, я без машини.
Ну чим ти приїхав?
Бусом. Тобі машина треба?
Треба зробити на двох автографах твої підписи мой. І всіх цих таких, типа. То треба на чомусь, положити на щось.
Та вон Ауді, положи на капота, да і все.
Бери на подержи. І не сильно велике, таке середнє.
Типа, ти хочеш великими написати?
Ну, типа, щоб отаке от було, не більше. Розпис просто свій. Наступний. Бери ще познімай. А ще я розпишусь. Перший був підпис Жигуліста. Так.
Бачу, перший.
Тепер мій.
Іди розпишись.
Так, тепер ще один. Все.
Все, на базу. На, забери на мене маркера.
Зараз. Два підписи вже є. Тепер треба інших шукати. Да я з тобою. Відкрий двері. Оця, блядь, да... Куда? Куда вона їде? То ще й хлопець, то ще й хлопець. Вала. Бо похер, летів би і все. Конець, блядь. І так буде з кожним. Отут ваші всі оці ауді. Ауді, гомняуді. Це є беха. І це є беха, бо вона є беха. Ой, бля, це ж скрипить уже. Говорить багато ми не будемо, ми приступаємо до самого цікавого, а це дріфт.
Totalmente preparado, dança mano a correr, são todos ficando anima, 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 anima.
Я думав, бомба, бачив?
Та ти що?
Я не знімаю, я себе знімаю.
Вересень зараз
Вересень, я бачила. Чекай, ти поганий приклад подаєш, що ти без номерного знаку, кажу, на мотоцикл.
На, на, на. На. Голуби.
Чорному быть, красному не быть. Це синій, це не голубий.
Давай десь тако може.
Собака, йди. Розтяніть на його, бо зараз воно буде чувствую. Ну.
Давай.
Семенівна?
Давай сейчас напиши.
Інстаграм. На, я погано пишу.
Да, Семен.
Напиши, Семен Рачковський.
Та, блядь, пиши, ёбаный в рот.
Ай.
Дай.
Сходка 2025 закриття! Закрито! Хлопаємо, покричимо!
Sin pero, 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 sin, sin, pero, sin, pero, pero, sin, pero, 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 pero, sin, pero, pero.